Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити пампушки на святвечір на картопляному відварі. І покажу вам, як я це буду робити. Вони получаються дуже смачненькі такі пампушки. І перш за все мені потрібна картопля. Я зараз її поріжу, залью водою і поставлю варити до готовності. Я провіряю картоплю. Картопля проварилася вже гарно. І тепер буду зливати воду. Гарненько зіллю. А тепер беру товкачик, потовчу. Потовкла, а тепер беру оцю воду, в якій картопля варилася, додаємо сюди до цієї товченої картоплі. І гарнесенько, гарненько зараз розмішаю. От і все. Ставлю, хай застиває. Поки відвар з картоплі остиває, а я покажу вам, що мені потрібно далі. Взяла борошно п'ятсот грам. Я сьогодні буду робити на п'ятсот грам борошна, олія, мені потрібна цукор, ванільний цукор, сіль і дріжджі. Дріжджі взяла двадцять п'ять грам. А тепер беру отут цукор, таку повну столову ложку зверху. Так вилочку гарнесенько роззітру. Хвилинка дві і дріжджя дуже гарно розійшлося. Картопляний відвар остив і покажу вам, який получився. Бачите, такий густенький. І тепер візьму і налью таку мірну кружку. Для того, щоб під відео написати вам рецепт. Я завжди то так на око, як ми завжди вливаємо борошно, і щоб більш-менше. А тепер поміряю все-таки, щоб для рецепту. Ну, взяла триста п'ятдесят мілілітрів, а можливо, навіть більше буде треба. Я покажу. Отак. Бачите, видно. Тепер беру борошно. Візьму трошечки солі, отак десь одна друга чайної ложечки. Ванільний цукор сюди. Пачечку. Я люблю, коли так гарний запах віддає ванільного цукру. Е, якщо любите дуже солодке, можна ще додати ложку, дві, скільки там любите. І тепер візьму, візьму цю ложку звідси.
Перемішаю все. Так. І додам сюди дві столові ложки олії. І ще одну. Мені олії ще треба буде в кінці, коли я вже буду вимішувати тісто. А тепер візьму відвар оцей і трошечки додам до цього розійденого дріжджі. Бачите, гарненько і цукор розійшовся отут. Отак, щоб тільки так, щоб зібралося гарно звідси все дріжджі. От. Ну і буду тепер додавати відвар сюди. Тісто має бути таке повільненьке, повільненьке. От іще додам триста п'ятдесят мілілітрів вже пішло оцього відвару, тому що він густенький такий. А зараз вже буду рукою і побачу, якщо треба буде, ще додам сюди ще відвару. Так. Я вам скажу, що тісто трошечки ще хоче відвару, щоб я додала цієї рідини. От десь так п'ятдесят мілілітрів додала ще. І ще гарненько це зараз у тісто вмісю. Ось так гарненько помісила. І от трошки воно вже починає відставати від рук. Бачите, від миски вже починає відставати. Тепер додаю, додам трошки олії на руку візьму. Ну, візьму так десь столову ложку, бачите, наляла. І тепер ще з олією так гарнесенько це все перемішу. Отаке тісто повільненьке, гладеньке. Получилося, бачите? Отаке. Покажу ближче. Отак. Все. Так гарненько розрівняю тут його. А зараз накрию полотенцем, ставлю у тепле місце і хай піднімається. Пройшло сорок п'ять хвилин і покажу вам, як підійшло гарненько тісто. Ну, я поставила, скажу вам, на водяну баню. Так як я завжди ставлю, в каструлю наливаю води, гарненько підігріваю, ставлю кришку, перевертаю, на кришку ставлю от, миску з тістом. І тоді вже воно дуже гарненько підходить. Беру руку трошки борошно, минаю. Так, сюди трошки борошна. І отак гарненько вивертаю.
Трошечки присипаю його, воно таке воздушне. Я його переріжу на дві половинки, одну половинку знову поставлю в миску. Ну, а цю зараз буду розтачувати. Так буду потрошки підсипати, небагато, а так, щоб розтачати трошки. Отак. Десь так, бачите, десь на сантиметр. Тепер візьму такий різачок, що я вареники роблю, і буду нарізати. Якщо буде, щоб не прилипало, теж борошно трошки отак. Отакі кружечки. Оце заберу, ці відрізки звідси. Попробувала, тепер вам показую. Мені порадили ліку. А рядом є дощечка. Теж можна тільки чуть-чуть капочку отак присипати борошном. Отак. І буду перекладати. Бачите, руками можна так тепер розтягнути, зробити більшу там дірочку. Так, берете і отак. Так. Отак. І зараз так другу розтачаю половину. А це тісто вже останнє з відрізків. І я знову ніжу борошно, наріжу, щоб вже не було тих відрізків більше. Я завжди так, коли залишається тісто вже з відрізків, то я його отак роблю. Ось такі будуть оці кусочками такими. Теж будуть добрі, смачненькі, гарненькі. Я вже біля плити і бачу, олія вже нагрілася, тому що я закинула от кусочок тіста. Заберу його і буду зараз закидати туди вже пампушки. І покажу вам, що я набрала тут. От столова ложка олії біля себе поставила. Тепер беру руки трошечки, от макаю олії, так, мащую і беру кожен кружечок і сюди закидаю. От. Бачите, як вони гарно надулися. От і з другої сторони обсмажилися. Буду забирати їх. Ось які вони воздушні.
Отак. Отакі. Буду перевертати. От і слідуючі буду забирати. Я пампушки вже всі посмажила і покажу вам, скільки в мене вийшло. От бачите, така миска велика. І отут ці квадратики, що я нарізала, це вже з відрізків. І покажу вам зараз, які вони всередині. Ну, я ці квадратики можу показати. Подивіться, яке тісто всередині. Такі воздушні вони прямо, легесенькі, гарно пропікаються. І оцей покажу вам теж. Отакі. Дуже смачненькі, я вже два попробувала. Так що, дівчатка, хлопчики, приготуйте і ви на святвечір такі пампушки. Пісненькі якраз підходять для святого вечора. І всім дуже буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. А особливо дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним, а головне, щоб були всі живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. Божої витримки і тоді до зустрічі!